Всім привіт! Ви на каналі Alona fleur. Сьогодні хочу з вами поділитися ось такою красою, ось таким букетиком. Це новиночки за останні декілька місяців, декілька тижнів, що я придбала. Тут не тільки мої, тут також і орхідейки для моїх орхоподруг. Тому що, якщо ви мене дивитесь вже давненько, ви знаєте, що, ну, якби по Європі, скажімо так, я можу знайти де орхідейки. Ну, і ось у мене декілька орхоподруг з'явилося, і ми частенько якби спілкуємося і знаходимо друг для друга орхідейки. Ось так ви бачите їх трошки поближче, а потім ми розглянемо кожну окремо. Також <laughs> цікаві, цікаві є новиночки, гарнюні, красотульки. Зараз ось у нас сонечко вийшло, то питаюсь їх спіймати в яскравому сонечку, щоб передати всю їхню красу, всю їхню цінність. Для кожної орхо леді кожна орхідейка сама по собі красуня. Хтось полюбляє стандарти, хтось полюбляє пелоричні, хтось полюбляє мінічки, хтось полюбляє другі види орхідей. Якщо ви знаєте, в мене якби ділиться на дві часті. Дуже багато в мене фаленопсисів, тому що вони завжди цвітуть, гарно цвітуть. І також друга частина моєї колекції — це інші різні види орхідей. Потихеньку, помаленьку будемо їх роздивлятися, дивитися, а поки що будемо любуватися от такою красотою. Ці всі орхідейки я придбала десь, ну, може, із вересня місяця. Деякі вже відквітають, деякі недавно поселилися в моїй домівці, деякі ждуть до весни, щоб поїхати до своїх нових хазяючок, але також хочу з ними поділитися і показати, що тут гарнюнього. Буду робити такі невеличкі якби горщики по 5-6 штучок. Подивимося, це мінічки-мінічки, ця мінічка бургунді. Це моя друга спроба, тому що я вже купувала бургунді пілорик, і потім вона розцвіла якби стандартом. То подивимося, поки що якби мені кажеться, що цей пилор залишиться. Також ось така ліодорочка, вона вільна, скажімо так, ні для кого я не купувала. Ну, вона була в міксу, я її взяла за 6 євро.
Тому що, <laughs> ну, якби було дивно знайти серед мінічок от таку красуню. Вона і в нас не дуже часто є у завозах, в квіткових магазинах. Ну, а по такій ціні <laughs> зовсім ніколи не знайдеш. То тому що взяла просто якби. Я декілька разів верталася в той магазин, вона все стояла, стояла, нікому не потрібна. Так, от такий ось фенікс, красунчик. Також зараз покажу вам, як завжди, гарна розеточка, все гарно. Їх було двоє штучок, і я взяла один собі. У мене зараз метелик фенікс наращує квітоноси, а другий я взяла своїй орхоподрузі, яка живе в Германії. Також отака красуня вже давно, це, мабуть, із вересня місяця в мене або з жовтня, Diffusion бабочка, метелик, красуня. Ви знаєте, вона майже не стресонула, там манюні-манюні бутончики позасушувала, а так вона дуже добре держить квіточки, всі квіточки такі гарнюні, такі, всі такі красивенькі. Вона в 12-му горшочку, якби для парфюмерних фабрик дуже велика рослиночка. Ну, один квітонос, так що надіюсь, що з другим квітонос також буде якби бабочкою, якщо з другого кінця вона зацвіте. Так, ось така красуня. Не знаю, хто це, зараз подивимося. <laughs> Бо я знімала вже якби одна за другою. А, ось така красунечка метелик. Це також для себе і моєї подруги я взяла. Так, слідуюча група. Група червоних темних орхідейок. Ось такі красунечки. Тут ну, якби для мене дуже гарні сорти. Ось ця така, чимось вона напоминає азіатського дракончика. Але я так думаю, це ж все ж таки не він, бо тут квіточки 6-7 см, не такі великі. А от драгон, він пише, ну, якби от 8 сантиметрів. Але яка вона яскрава, які в неї випуклі всі ці пупиришки на жовтому фоні, а яка тут губа шикарна, шикарна. І я так люблю, коли пелюстки отак трошки закручуються назад. Ну, дуже-дуже гарна орхідейка, воскова, красунечка. Ну, правда, з неї там корінчиків не так багато, але сама розеточка, ну, видно, що молоденька. Але тут, ну так, на маленьку-маленьку трієчку будемо потихеньку наращувати корневу. Але ж вона шикарна, яскрава така, гарнюня.
Гарнюня, гарнюнічка. Отакий ось метелик. Кімоно. Це також орхідейка, вона якби вільна <laughs> взяла, тому що також, ну, ось такі, якби у нас тут дуже часто можна їх знайти на уціночці. Не дуже їх беруть, от пелоричні такі орхідейки, а якщо беруть, то просто не додивилися, а в основному вони дуже часто попадають іменно в уціночку. І ось така оціночка, хоча дивіться, яка вона гарнюня, красива, або, може, хтось так поставив від фонаря в оцінку, але ж за 10 євро таку красуню я таки взяла. Думаю, може, комусь знайдеться, а ні, то залишиться в мене, нічого страшного. Так, ось такі дві красуні, дуже гарні корінчики, здорова така гарна розеточка. Дуже мені подобаються такі тоненькі листики, тому що вони мало займають місця. Ось такі пелори, ну, тріпс, ой, що я розказую? Ці не пелорики, а як? Ну, в общем, ви поняли, я забулася. Триліпси, триліпси, ось такі гарнюні. Це не кімоно. Це не кімоно, тому що вони набагато світліші, більші, якби, прожилочки. Я так думаю, це більше як немо. Їх було також двійко. То один уже також піде до моєї подруги в Германію, поїде, а інший залишиться у мене. Також на два квітоноси, шикарні, гарнюні триліпсики такі, дуже крупненькі. Так, ось такі, дивіться, як я їх, майже всі вони политі, тому такі зелені сочні корінці. Ви бачите, один квітоносик завернувся. Ось такий Сого Дайман. У мене, якщо ви пам'ятаєте, в мене є бабулеточка, дуже гарна, навіть не бабулеточка, а як кажу, ну, такі гофріровані кінцівки. А це моя подруга давно хотіла, в неї колись був, але не якби відійшов в Орхорай, і ось я її знайшла ось такий, навіть в стандарті вона шикарна, вона дуже-дуже гарна орхідейка, така насищена, така кольори дуже яскраві. Ну, нікого вона не залишить байдужою, гарнюнічка. Надіюсь, хазяйчка на тебе подивиться, їй сподобається. Ось знайшла отаку, це, я так думаю, це Равелочка або щось похоже на неї. Ну, не така вона рожева, ну і Торіно її не назвеш. Ось така полуметелик, полупилорик. Один квітонос, ви бачите, стандарт, гарнюній такий, яскраво вона аж переливається, перламутрова, а друга отакі гофрировані кінцівки. Тут, бачите, є проблемка, я її зараз зніму і я її замажу Максимом. І жирненькі, гарненькі корінці, але цей субстрат дуже-дуже тяжко. Ну, не люблю я, він дуже вологий, і тому треба дивитися. І цю я не поливала, я таку її купила вже майже 2 неділі вона в мене, і все ж таки дуже погано просихає цей субстрат. Ось така краса також була в міні, ну як в мінічках, в мультифлорочках. Це щось таке із типу шоколадка. Я не скажу, що це не кам'яна роза, для кам'яної рози дуже велика квітка, квітка 9, майже 10 сантиметрів, але вона була от іменно в мультифлорочках. Така гарнюня, дивіться, яка вона гарнюня ззаді, а спереді так дуже насичені кольори. Тут також якби шукала-шукала, от як корінців, ну, скажімо так, треба наростити. Немає там корінців, я не знайшла. Але ж як вона гарна, такий невеличкий квітонос, але дуже-дуже великі отакі квіти. Це щось із стилю шоколадок. Дивіться, як вона виграє на сонечкові. На сонечко не часто бали, поэтому питаюся знімати, як тільки є. Ось така красуня. Також дуже ну, якби, уже велика розеточка, це не підліток, не вигнаний на квітонос, уже повністю здорова <laughs> орхідейка. Ось так вона влучно з портретом фламенко. Це мені моя не тьоща, як ми кажемо, свекруха. Такого вона в мене малює. І ось такий портрет мені зробила. Колись мені хотілося картину фламенко, і вона мені зробила. Ну, а ми вертаємося <laughs> до цього пелоріка. <laughs> Це більше всього пелорік Монтрьо, красунчик. І я так думаю, що я йому вже також знайшла хазяїчку. Ну, під вопросом треба її перепитати, то ми вже давненько балакали, ну, я так думаю, що вона його забере. Так, ось такі корінці, ось такі розмашиста розеточка. Там йому зрізали квітоносик, але тут уже два.
Такі два квітоносика, ви знаєте, вона мене зачарувала. Вона така перламутрова, така гарнюня, такі переливи рожевого. Ну, вона, я хочу, не знаю, може, комусь вона покажеться такою стандартною, неінтересною, але мені вона, а вживу так на неї скільки, чим більше дивишся, тим більше в неї влюбляєшся. Така гарнюня квіточка, така гарнюня орхідейка, я не знаю, як вона називається. Якщо хтось знає її назву, напишіть, будь ласка, буду вам вдячна. Але навіть без назви буде в мене вона <laughs> називатися моя перламутрова красуня, тому що вона, дивіться, вона, питаюся вам показати на сонечкові, але дуже-дуже вона гарна. Боже, як вона іскриться. Ось дивіться, переставила трошки ракурс і хочу вам показати, як вона яскраво переливається на сонечкові. З цією оранжевою губочкою, ну, красуня, красуня. Не змогла я її залишити. Ось такий метелик, Magic Art, або щось на нього схоже. Отака красунечка. У мене десь є Magic Art уже метелик, поки що ця залишиться в мене, поки я не знайду свого. Ось дивіться, які там пелюстки нижні такі, ну, гарнюні. Бо, як я вам казала, влітку, ну, не тільки я за ними займалася, і все це, як ти займаєшся, кожну орхідейку ти знаєш, яка вона на вид, що і що. А от якщо попереставляти, то десь я її якби <laughs> затеряла в толпі. І от поки другий мій метелик не процвіте, якщо він захоче процвісти в цьому році, то поки що ця залишиться в мене. Якщо я знайду свою стару метелик Magic Art, то тоді буду шукати їй нову хазяєчку. Ось така гарна розеточка, і корінці там є. Там, якщо подивитися, то вони, в принципі, непогані корінчики. Ось так от. Ось така красунечка. Ну, вона теж розмашиста, хоча мій Magic Art, у нього розеточка набагато була компактніша. Ну, може, ще молоденька була. Подивимося. Красунечка, красуня.
Так, переходимо до слідуючої групи, більш світленькі. Ось така також мені сподобалося. <laughs> Також не змогла пройти мимо. Будемо дивитися, тут у нас отака ось проблемочка. Корінці є, але не так багато. Ось тут, бачите, вона десь підмерзла. Ну, там прохладно було в тому магазині, де її брала. Ось ота шоколадка і ця вони були в також мультифльорочках. І ось така красуня. Дуже вона мені сподобалась, вона також переливається. Зараз мене потягнуло на білі такі світлі кольори. Не знаю чому, і великі такі крупні квіти. Ця також 9 см. І я так думаю, якщо вона наросте і буде вже повноцінною орхідейкою, дорослою, то в неї можуть навіть за 10 см перевалювати квіти. Дивіться, який перламутр. От зараз на новорічну пору, от, знаєте, як сніг випав і іскриться на сонечку або при місяці. Така красуня, гарнюня, дуже вона мені сподобалась. Я надіюсь, що ми на ті листики далі воно не піде, і вона залишиться в моїй колекції, що ми з нею справимося і виживемо. Ось така маленька розеточка. Ну, я хочу вам сказати, частенько я їх купувала, і частенько от у них манюнькі розеточки, але дуже багато квітоносів. Ось такий метелик, красунчик. І поки я вам знімала <laughs> це відео, готувала, і ще один такий метелик я змогла спіймати на два квітоноси. Цей метелик уже поїде до другої моєї орхоподруги. Ми вже з нею списалися, вона захотіла її забрати, тому що в мене є така красунечка, але вона, на жаль, поскидала всі бутончики, тому що жарко їй зробилось. Це єдина, якби погано зреагувала. Ну, то ладно, наростимо нові. Але дивіться, яка краса. Дуже-дуже вона непривередлива і вона дуже рясно квітне. Якщо ви дивилися мої квітіння за останній рік, вона там мелькала, вона дуже рясно квітне, дуже гарна орхідейка, дуже гарний метелик. А це їй в пару, якби, ну, поки що під вопросом. Начебто я її знайшла також вже господиню, ну вона ще трошки подумає. Ну, поки вона думає, вона мене радує своїм цвітінням. Отакий пелорик, полувідкритий, полубабочка. Вони частенько такі, щоб Якби стандартні пелорики ні, ну і метеликами їх не назвеш. Такі полувідкриті. О, тут у нас хазяїн прийшов. Як же без хазяїна тут у нас щось проходить. Так, потихеньку заживає наша лапка, ми вже потихеньку стаємо на неї. Ну, прийшов, провірив, усе добре, ну і пішов далі. Так, ну давайте <laughs> вернемося до нашої орхідейки. Ось такі три квітоноси, шикарна, три чи чотири? Три. Три квітоноси, шикарна такий метелик, пелорик-метелик, скажімо так, який, може, поїде в нову сім'ю. А ні, то залишиться в мене, і ми будемо на нього любуватися в домашньому квітінні. Так, таки я його якби <laughs> пару раз відводила в другу кімнату, але шкода тута. Ну, все одно надо, надо, надо. Думаю, вже давно за мною всі заскучали. Надо й собі якби появитися в кадрі, да, Джонс? Ой, такий красавчик. Ну, правильно, правильно, тут аж чисто, акуратно було. Ну, то добре. І дивіться, я знаю, що дуже-дуже багато за ними бігає, дуже багатьом хочеться бачити цю орхідейку в своїй колекції. Мені пощастило в прошлому році знайти таку красуню, а цю красуню, якби в мене вже очередь на неї, і першу, це другу красуню, що я знайшла, то вона поїде до моєї орхоподруги, яка також давно чекала, давно просила. Якщо я на неї попаду, то одні вже знайшла, а друга <laughs> також жде, а там і третя підтягнеться. У нас так оце з орхоподругами ми друг другу вічні должники. Поки ви любуєтеся маєчкою, на неї треба просто з восторгом дивитися. Ми якби то таті знайде орхідейку, то таті знайде орхідейку, пересилаємо гроші, якби виходимо на нулі, все, я тобі відіслала твої орхідейки, я тобі переслала твої гроші, все нормально. Проходить сутки, двоє і по новій. І в нас завжди, завжди <laughs> хтось комусь должен і хтось комусь щось повинен відіслати. Але це такі, знаєте, приємні, приємні хлопоти, приємні, дуже приємно комусь доставляти удовольствие. Ось такий бігліпчик. Хто мене дивиться давно, скаже: о, Альону на бігліпчики потягнули. Ви знаєте, що я до них якби, ну, вони мені так, я проходжу, у мене немає бігліпів, тільки двоє, ну троє. І все, два метелики і один такий Я його називаю клоун. Ну, він, у нього серединка повністю прогнила цією весною. І зараз ми якби надіюсь, що дасть дітку. Ну, а це для моєї подруги, яка дуже любить також лібігліпи і отаку жовтеньку красуню. Я її скинула фотографію, вона бери. Ну, ми тепер уже якби фотографіям не скидаємося. Я не то, що на свій страх і риск, а я її просто <laughs> беру, і вона ніколи не відказується. Я вже її вкуси знаю. Так, оце, скажімо так, чуть ли не під кінець я вирішила вам показати цих двох красунь. Отака гарна, шикарна розова орхідейка, метелик, яку я спіймала одну із останніх, скажімо так. Ось така красунечка, дуже крупноквіткова, такі, бачите, там веснушечки, така тигрова губка, ну, гарнюнічка, гарнюнічка орхідейка на два квітоноси. А ось рядом ось така, я хочу вам її показати. Це от іменно я її знайшла прямо уже чуть ли не в смітнику. За 2 євро мені її продали. Якщо так подивитися, чимось схожі, але вони різні, дуже різні орхідейки. Зараз попитаюсь вам показати. Бачите, в неї немає веснушечок. Губа більш така, також тигриста, але більш червона, така, більш рожево насищена. Ну, ось зараз покажу, яка вона. Отак ось вона була закріплена. В принципі, красиво, але ж дивіться, більше всього, що вона впала і в неї повністю розбилася розетка. Повністю. Зараз я вам покажу з другої сторони. Ось так ось дивіться. В принципі, серединка сама по собі жива. Ну, вона повністю розбита. Гарненькі в неї корінчики, все якби добре. Може, вона по весні дасть діточку, або може та серединка таки піде в рост, але вона оця вся така покоцана. Я її буду зараз зніму, і потім я її обріжу ці два квітоноси. І так, оцю забула вам показати. Тут також дуже гарні корінці. Вона, в принципі, гарненька, велика, механічне пошкодження вже було, як її купувала. Ну, вона така сильна орхідейка, видно. Дивіться, яка вона більш, ось дивіться, хочу поставити Рядом, ну, щось є, але оця, скажімо так, <laughs> розбита, вона більш рожева, більш така, це там у цієї другої більше конопушечок і серединка прямо біленька. А тут все рожеве. Губка, в принципі, схожа, але я б не сказала, все одно це дві різні орхідейки. Якщо ви знаєте назву і тої, і тої, та що якби реанімашечка, ну я її так називаю, то мені подруга писала, просто зараз вилетіло з голови, як вона називається, в неї така є, і вона каже, що дуже великі, гарні каскади дає в домашніх умовах. Ну, а на цій красоті я з вами буду прощатися. Всім доброго дня, всім миру і злагоди, всім пока-пока.